Не втрачати фізичної форми та працювати над умінням точно покласти суперника на лопатки. Свої щоденні тренування в умовах воєнного стану продовжують у секції греко-римської боротьби в Ужгороді. Заняття тривають в усіх вікових групах. Усього тренуються з півсотні юних спортсменів. Поруч із місцевими вихованцями навчаються майстерності боротьби і кілька дітей вимушених переселенців.
Зараз, напевно, ще більше вони охоче тренуються, тому що і в батьків стрес, і в дітей стрес, і це, ну, витяг, виток енергії, вони тут знаходять себе, і батьки дуже благодарні, що зараз тривають тренування в цей складний час, особливо ці переселенці, діти з Маріуполя, з Києва, з Харкова. Вони, ну, вони дуже раді, що є можливість якось увагу дітей перемкнути на інші справи.
У секції греко-римської боротьби в Ужгороді є спортсмени, які тренуються тут уже кілька років. Серед тих, хто нині вимушено проживає в обласному центрі Закарпаття, є і діти із Донеччини, Київщини, Харківщини тощо. Вони знайшли спільну мову із новими борцями та радо проводять спаринги одне із одним.
Спорт подобається, що він дуже інтенсивний, багато в ньому є різних варіацій прийомів, постійно вдосконалюються правила, змінюються, тому боротьба ніколи не набридає. Дуже подобається також, що окрім того, що ти навчаєшся боротися, також характер свій загартуєш, починаєш менше стресувати на змаганнях, ну і в повсякденному житті потім.
Чуть-чуть більше року. Мені подобається, що тут можна тренуватися самому, та й не тільки. Я стаю більш дисциплінованим.
Мене перевели в старшу групу, і тепер я тут займаюся. У мене тут є багато друзів, я з ними спілкуюся, буває гуляю і буває тренуюся. Мені подобається тим, що тут і багато видів спорту, і дуже ти розгинаєшся, тебе потім невозможно зламати.
Заняття тривають у залі згідно з вимогами воєнного стану. Тут є всі необхідні умови для безпечного перебування дітей під час повітряної тривоги. Тренер переконаний, юним вихованцям конче необхідно відволікатися від новин та давати вихід енергії.
У нас такий вид спорту, боротьба, це не для слабких, це чоловічий вид спорту, і тут дитина має бути сама вмотивована. У нас слабі діти, вони, ну, лишають цей вид спорту, хтось позаймається місяць, і якщо дитина бачить, що вона, ну, не може там трошки потерпіти важко, і чи вона йде в інший вид, себе знаходить. Тому що, ну, і тому в нас не треба дітей мотивувати. Якщо вона бачить стимул, вона буде тренуватися. Я дітей так спрямовую, що боротьба – це не тільки боротьба, це ваш, як кажуть, стиль життя. Завжди треба боротися по життю, щоб чогось досягти успіху.
Через війну, розв'язану Р Ф проти нашої країни, призупинили всі всеукраїнські змагання. Втім, тренування в Ужгороді припиняти не збираються. У секції греко-римської боротьби наголошують, усі заняття проводяться безкоштовно. Для уточнення деталей про місце, дату та час занять у відповідних вікових групах просять безпосередньо звертатися до спортивного комплексу «Динамо».